Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте відкриємо зразу, чи я хочу прочитати вам трохи з четвертого псалму. Дивіться, як тут написано, це псалом Давида. «Принесіть жертви правди і надію на Господа покладайте». Те, що він говорить, щоб ми приносили жертву правди, тобто, щоб ми жили по правді, щоб ми жили по істині, яку ми пізнали, і ми вже знаємо через кого? Через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І надію на Господа покладайте. І знаєте, саме це ми і робимо кожного ранку на цій програмі. Кожного ранку ми проголошуємо, на кого ми покладаємо свою надію і від кого ми очікуємо благословення у нашому житті. Далі написано, багато хто каже, хто покаже нам добро? Ми хочемо добра, але хто нам покаже це добро? І він каже, проли на нас світло Твого обличчя, Господи. Ми очікуємо, що Ти той, хто явиш нам свою доброту. Ти дав моєму серцю більшу радість, ніж у них в той час, коли зарясніло їхнє зерно і молоде вино. У повному спокою я ляжу і засну, бо тільки Ти, Господи, даєш мені життя в безпеці. Він каже про те, що нам варто покладати свою надію на Господа, і він каже про наслідки, які будуть відбуватися у житті тої людини, яка покладає свою надію на Господа. Він каже, що Господь, Він принесе радість у твоє життя. Господь принесе тобі спокій. Господь дає тобі життя у безпеці. Алілуя! Слава Господу! Це важливо, друзі, тож ми можемо від усього, від усього серця сказати сьогодні, на кого ми покладаємо свою надію. Тож можете повторити за мною це. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він забезпечує мене, що Він завжди зі мною і Він ніколи мене не залишить і не покине. Я вдячний Йому за те, що Він віддав за мене свого єдиного Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, який помер за мої гріхи і провини, який воскрес для мого виправдання. І я прийшов до Нього і попросив пробачення свої провини. Він пробачив мене, і я прийняв Його праведність. І я приймаю сьогодні Його благословення. І я знов і знов проголошую і нагадую собі, що я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Моє життя залежить, залежить від Бога.
Моє життя не залежить від інших людей. І я молюся про те, щоб Його воля виконувалась у моєму житті кожного дня. І я вдячний за те, що Бог завжди зі мною і у всьому мені допомагає. Амінь. Слава Господу! Це важливо, друзі, нагадувати собі, хто є Господь, і що ми довіряємо Йому, і що від Нього залежить усе наше життя. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, звичайно ж, я запрошую вас на нашу програму і запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, залишайте свої коментарі. І ми вдячні вам за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово, розповсюджувати Богу звістку, почувши яку люди можуть отримати спасіння. І від чого ж спасіння ми можемо отримати? Спасіння від пекла, спасіння від влади диявола. Тому що ми знаємо, що Ісус, Він буде судити цей світ. І Він подарував спасіння, Він дав можливість людям, людям е, якби отримати вже виправдання і не бути осудженим з усіма людьми. Він подарував нам вихід із цього. Але від нас залежить, чи ми скористаємося цим виходом, чи ні, чи ми просто будемо жити. І знаєте, для того, щоб потрапити в пекло і бути з дияволом, нічого не треба робити. Просто треба жити своїм життям, навіть якщо ти будеш добре жити в цьому світі. Але для того, щоб отримати спасіння і отримати мир з Богом, тобі треба щось зробити. Тобі треба повірити в те, що зробив для тебе Ісус, і прийняти це. І звідки я можу це дізнатися? Через Боже Слово, через Євангеліє, через послання учнів і апостолів. Ми можемо це дізнатися. Через проповіді у церквах, через наші програми ми можемо про це дізнатися. І коли ми про це дізнаємося, нам треба прийняти рішення. Що ми будемо робити? Чи віримо ми в те, що зробив Ісус, чи ми не хочемо в це вірити? Чи приймаємо ми те спасіння, яке Він нам подарував, чи ми відмовляємося від нього? Рішення наше. І наше спасіння залежить від нас. Тож Господь нас любить і усе нам подарував, обирайте Господа. Добре, друзі, далі ми продовжимо цю історію, яку вчора ми почали дивитися у шостому розділі Євангелія від Марка.
І дивіться, тут Ісус прийшов до себе, там, де Він жив, там, де Він виріс. І Він прийшов у синагогу, і Він там проповідував, і люди його слухали, і люди бачили, що Він каже дуже мудрі речі. І вони бачили великі чудеса, які Він робив. Ну, може, хтось бачив, а може, хто про це дізнався, які Він творив в інших містах. І я думаю, що Ісус прийшов і до своїх, і хотів також і зробити чудеса для своїх, принести їм благословення, звільнення, зцілення. Але коли Він почав їх навчати, тому що ми вже казали не раз, що служінням Ісуса не було просто принести чудеса в життя людей. Служінням Ісуса таке ж було навчання, і Він багато навчав людей. Він навчав принципам Божого Царства, Він навчав, як працює Боже Царство, Він навчав істині і тому, що людині треба зробити, щоб мати спасіння і вічне життя. І вони слухали його, і вони почали спокушатися. Тобто вони не повірили в те, ким він є, ким він е, ну, став після того, як прийняв хрещення. Ну, звичайно ж, він завжди був, і він не змінився. І Божа сила, вона в більшій силі може бути виявлена, коли він прийняв хрещення. Ми знаємо, що Дух Святий у вигляді голубя зійшов на нього, і він прийняв це служіння після хрещення. Тобто щось змінилося у житті Ісуса. Він присвятив себе чомусь іншому, чому він присвячував, чому він присвячував себе до цього. І коли він прийшов до своїх, вони дивилися на нього не як на того Ісуса, який став, чи виявився, чи відкрився Божим Сином, Божим пророком, сильним у Божому Слові, а продовжував дивитися на нього як на свого сусіда, як на сина Тесли, як на того, хто має маму, яка тут живе разом з ними, і братів і сестер, що вони всі тут поруч. І вони спокушалися. І що це означає? Що якщо вони спокушалися і не приймали його як пророка, як Божого Сина, вони не могли прийняти від нього те, що він приніс їм як пророк. Якщо ви не будете вірити, що людина, вона пророкує вам від Бога, що він дійсно наповнений Богом, ви не приймете його пророцтво, ви скажете, та ні, ця людина, вона може щось вигадує просто, тому я не буду це приймати. І вони це не приймали. Ісус же сказав їм, це четвертий вірш шостого розділу Євангелія від Марка. Ісус же сказав їм, не буває пророка без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині, серед своїх родичів та у своєму домі. І знаєте, на жаль, це є так. І він сказав, що пророк, він може бути у пошані скрізь. Люди, які не були з ним поруч, вони шанують його, вони оцінюють цю людину, цього пророка від того, що він робить, як він пророкує, які дива робляться через нього. І вони не, якби, не дивляться на його попереднє життя, і що він робив до того, як це все почало проявлятися через нього. Вони не зважають на це. Але каже, коли цей пророк приходить на свою батьківщину, якщо коли він серед своїх родичів, коли він серед у своєму домі, то, на жаль, люди, вони спокушаються і вони дивляться на цю людину не по-новому, а так само, як вони дивилися, ну, може, з дитинства на нього. Тому ми й кажемо, що в нашому житті відбувається так само, і нам важче всього проповідувати своїм рідним і близьким, тому що вони нас знають довгий період часу, вони бачили наше життя без Бога. І дивіться, на що дивилися ці люди? Вони бачили життя Ісуса як Тесля. І вони казали, то він Тесля, він Тесля. Звідки він тут став вже равином, звідки він тут вже вже вчителем і навчає нас щось, звідки він може, чому він може нас чогось навчити? Чого він може вас навчити, якщо він Тесля? Як Тесля може навчити нас Божому Слову? Ну ніяк. І тому вони дивилися на нього так і сприймали його так. І на нас, наші друзі, наші близькі можуть дивитися так само. Ти прийшов до церкви, і ми вчора казали, що Божа сила, вона змінила нас. Ми змінилися від Божого дотика, ми стали іншими. Але люди продовжують дивитися на нас такими і бачити нас такими, як ми були до цього. І ми вже наповнені Божою силою, Божа сила вже діє через нас. І люди вже отримують Божу мудрість через нас, Боже Слово, оздоровлення. Вони вже отримують через нас це все. Але наші рідні, близькі, наші друзі не можуть через нас це отримати, тому що вони дивляться на нас, як на тих, хто не може це дати. Тому вони не можуть це отримати. А інші люди дивляться як на тих, хто може це дати. І вони це отримують. Тобто в нас може бути Божа сила. В Ісусі було повно Божої сили. Але люди прямо там, прямо посеред цього не могли нічого отримати від Нього. І Він каже, що на своїй батьківщині, серед своїх родичів, у своєму домі люди можуть не шанувати пророків, тому що вони звикли на них дивитися по-іншому. І не зміг там зробити жодного чуда, тільки зцілив кількох хворих, поклавши на них руки. І знаєте, тут написано, не зміг там зробити жодного чуда, але ми бачимо, що все ж таки тут написано, що він зцілив кількох хворих, поклавши на них руки. Тобто щось він все одно зробив, будучи там. Ми бачимо, що він не міг зробити жодного чуда, тобто ми не бачимо якихось таких великих чудес, які він би робив на своїй батьківщині, і він хотів це зробити. Але ми бачимо, що тільки на кількох хворих він, поклавши руки, зцілив. І чому він не зміг там зробити багато чудес? Він же Ісус, він же наповнений силою, тому що люди не хотіли цього.
Вони не приходили до нього і не просили його про чудеса. Вони не приходили до нього і не просили його про вияв Божої сили для них. Вони не просили, не приходили до нього і не просили його про зцілення і оздоровлення своїх тіл. Ні, вони просто відмовлялися йти до нього і просити в нього щось. Чи просто торкатися його. Ми читали перед цим, як жінка, яка страждала кровотечею, вона просто сама прийшла, торкнулася його і отримала своє зцілення. Алілуя! Я зцілена, я здорова. А тут він серед своїх, які його знають, і вони не приходять до нього. Вони не торкаються його, вони нічого не приймають. Тільки написано кілька хворих. Вони прийшли до нього, і вони дали йому можливість покласти на них руки. І він поклав на руки. І що стало? Він їх оздоровив. Він їх зцілив. Послухайте, серед усього цього невір'я, яке там було, яке там відбувалося, серед всіх його родичів, близьких, друзів, сусідів, які не вірили в нього, знайшлись люди, які повірили. І вони прийшли, і вони отримали свої чудеса, отримали своє зцілення. Алілуя! Тобто ми бачимо, що тут не було проблемою в Ісусі, що Він не зміг там щось зробити. Ні, проблема була в людях, які не приймали те, що Він хотів для них зробити. І знаєте, Бог не буде силком робити щось у вашому житті. Якщо ви хворі, ну ви будете залишатися хворі, поки ви не прийдете до Нього і не скажете, і не попросите Його, щоб Він вас оздоровив, поки ви не повірите в те, що Він ваш цілитель. Ви будете ходити у своїх хворобах. Ну скажете, ну як же, Бог же мене любить. Якщо Він мене любить, чого Він нічого не робить у моєму житті? Чого Він нічого не зцілює? Ну а ти хочеш, щоб Він це зробив чи ні? Це твій вибір. Якщо ти хочеш, іди до нього, і Він це зробить для тебе. Якщо ти не хочеш, якщо ти не віриш, якщо ти не сприймаєш Його як Божого Сина, який помазан це робити, ти не отримаєш це. Він не буде силком тебе зцілювати, тому що твоє бажання в цьому випадку те таке, щоб не приймати від нього нічого. І багато людей тут вони не повірили в нього і не приймали нічого. А кілька людей повірили, вони прийшли і сказали, поклади на нас руки, Ісусе, ми хочемо бути зцілені. Ісус це зробив з легкістю серед усього цього невір'я. Все це невір'я людей зовсім не вплинуло на його життя і на його служіння, і на те, що він міг і далі продовжувати виявляти Божу силу. Тож ми повинні розуміти, що як би не ставилося до нас наші оточення, наші близькі, наші рідні, наші друзі та сусіди, незважаючи на це, продовжуйте служити тим людям, яким ви можете послужити, які сприймають ваші проповіді, які сприймають ваші молитви, які сприймають ваші молитви з покладанням рук. Тобто продовжуйте служити тим людям, які бачать вас, Божого посланця.
І ви будете діяти. Але це нас трохи засмучує. І, звичайно, ми трохи м, засмучуємося від цього, тому що ми від серця хочемо допомогти, звичайно ж, своїм. І ми можете думати про себе, може я недостойний, може Бог мене не обирав, може я не повинен служити. Ні, друзі, Бог вас обрав і продовжуйте служити. Але хай ці люди, вони зроблять свій вибір. Я, хай вони дивляться на ваші діла, на ваше життя, і вони змінять свою думку, і прийдуть до вас, і попросять вашої допомоги. І ви тоді від серця допоможете їм, я вірю. І дивіться, написано, і дивувався. Ісус дивувався через їхнє невір'я. Ви розумієте, наскільки сильно там було прояв невір'я, що Він навіть дивувався, Він був здивований. Він сказав, друзі, це я, це я, який був тут з вами, я хочу вам допомогти. Ви чули про мене, що я великі дива творю, я хочу тут для вас зробити це дива. Приходьте, будь ласка, на зібрання, приходьте, я за вас помолюся, приходьте, послухайте, послухайте проповідь про м, вияв Божої любові, я вас навчу, я за вас помолюся, я вас зцілю. А люди казали, та ні, це Тесля. Нащо нам йти до цього Тесли і щось в нього просити? Ми підемо до наших равінів, до наших вчителів Біблії, а він Тесля, чого він може нас навчити? І вони не приходили, і вони нічого у нього не просили. І він був засмучений через це, і дивувався їхньому невір'ю. І що він після цього зробив? Йому не було сенсу там залишатися. Написано, потім Ісус ходив по навколишніх селах і навчав. Він побув там трохи, подивився, що люди не хочуть його сприймати. Сказав, що да, так і є, що пророк, він без пошани на своїй батьківщині, на жаль. І він пішов далі, він пішов служити іншим людям в інші села і продовжував що робити? Навчати. Ми говорили про це, що він не просто робив чудеса, він навчав людей. Для чого йому треба було навчати людей? Щоб життя людей змінювалося. Ви знаєте, якщо ми просто зробимо якесь чудо для людини, ну це буде благословенням для людей. Але якщо ми зможемо ще й навчити людей, чому ми створили це чудо, хто стоїть за цим, як сильно їх любить Бог, що їм треба тепер робити, як їм жити, то їхнє життя зміниться, і вони не повернуться до свого старого життя, і вони зможуть навчити інших людей і розповсюджувати Богу звістку. Тому Ісус, побувши там і послужив тільки декільком людям, які прийняли Його як пророка і дали йому можливість покласти на них руки, і Він їм послужив, і їх оздоровив. Він побув там трохи і трохи е, здивований через те, що люди не хотіли отримати благословення, його рідні, близькі і сусіди, і друзі, пішов по іншим містам і проповідував там, і служив іншим людям. І, на жаль, іноді так стається, що ми можемо проповідувати, служити своїм, намагатися їх привести до церкви, а вони потім раптом почули проповідь якогось іншого чоловіка чи жінки, іншої людини, іншого свого знайомого, і пішли з ним до його церкви, і там присвятили своє життя Господу. І це велика радість для нас. Але ми про це їм говорили, ми намагалися їх привести до нас, але їм легше було повірити якимось іншим людям, може навіть незнайомим людям, чим нам, які були поруч з ними все життя. На жаль, це є така істина. І що з цим робити? Продовжуйте служити Богу, не засмучуватись і являйте своїм життям прикладом, щоб ці люди, вони змінили свою думку про вас. І хто зна, може через якийсь час вони прийдуть разом з вами до церкви і зможуть віддати своє життя нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. І ми молимося за них, і ми віримо, що якщо не ми, то хтось інший буде їм проповідувати, і хай вони почують тих людей, які будуть для них авторитетами, щоб вони принесли їм Благу звістку і щоб вони змогли змінити своє життя. Тобто ціль в тому, щоб наші рідні і близькі, вони змінили своє життя і пізнали всемогутнього Бога. Чи станеться це через нас, чи станеться це через інших людей, не має значення. Звичайно, ми поруч і хотілося б, щоб ми вже, щоб вони вже це зробили, тому що ми вже можемо про все це розповісти. Але для них це важко, розумієте? Тож моліться за них, і я вірю, що Господь у своїй благодаті допоможе їм отримати спасіння. І не засмучуйтесь від того, що хтось не сприймає ваше служіння. Служіть тим, кому ви можете послужити. І це буде благословення для тих людей. Я думаю, ці декілька людей, які прийшли і отримали зцілення, їхнє життя змінилося. Вони раділи, ці всі інші дивилися на них і думали, як ви зцілили, що сталося? Ми сказали, ми прийшли до Ісуса, і Він нас оздоровив, і наше життя змінилося, алілуя. І ці люди потім там думали, може і нам треба було прийти, може і нас був він оздоровив, може дійсно через нього Божа сила діяла. І вони думали про це, думали, думали. І я думаю, що після того, як Ісус був прославлений, як Він помер і воскрес, вони почули про це, вони почали вірити в нього і приймати своє благословення. Добре, друзі, давайте ми <clears throat> помолимося.
Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість, за Твою благодать і істину, яку Ти відкриваєш нам. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам не засмучуватися від того, що хтось з наших рідних та близьких не приймають нас як Твоїх посланців і Твоїх служителів. Допоможи нам продовжувати ходити в істині і бути для них прикладом Твоєї любові і прикладом того, що Ти змінюєш життя людей. І я молюся за наших рідних, близьких, наших друзів і наших сусідів. Я прошу Тебе, щоб Ти послав в їхнє життя тих людей, які будуть для них авторитетами і яких вони послухають. Тому що я хочу від усього серця, щоб вони отримали спасіння і вічне життя. Тож я вдячний Тобі і прославляю Тебе, всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Я проголошую, що Бог любить вас і діє надприродно у вашому житті. Його ранами ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте оздоровлені, будьте зцілені, будьте цілісності, цілісними в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення у ваше життя, звільнення від боргів, роботу для вас, і Господь дає вам мудрість приймати Його благословення, Його забезпечення. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо наше військо і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимось за керівництво країни і молимося, щоб вони приймали мудре рішення на користь нашої держави. Ми дякуємо Тобі, Господь, за звільнення наших територій, за перемогу та мир. І проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі. Дякую за те, що були з нами, і хай це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінювати ваше життя. Ще раз і ще раз я запрошую вас підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, залишайте коментарі свої. Вдячний вам за те, що ви все це робите і допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями. З Господом! До зустрічі!